Так, щ- що мені треба? Так, е, мені треба яблуко, арбуз і вазочок кактуса. Ну все, я пішов. Добрий день. О, добрий день, що ви хочете? Е, даєте дві яблука, один кактус вазочок і кавун. Буде сделано. Ось це вам. е, Дякую. А скільки е, буде це стоїти? З вас, е, зараз почекайте, сто одинадцять гривень. сто одинадцять? Хм, Ну, зараз дам. Так, почекайте. Вот, да, тримайте. Дякую, можете йти. Дякую. Ох, ну такий пакет тяжелий. Ну ладно, а я пішов далі. Добрий день, ви нам підскажете мені якийсь сьогодні день? Е, зараз почекайте. Та, е, так, сьогодні не субота. Дякую, що ви нагадали. І не підскажете, який сьогодні пора року? Пора року то ще з цифра? А ми так. А, не, по... Ось за- зараз е, дев'ятнадцять двадцять. Дякую. Де сюди? Ей, що таке? Ей, що ти робиш? А ну віддай телефон, віддай телефон, а то зараз поліцію позвонять, чи тебе заберуть. Ти що робиш таке? Ай! Ти що таке робиш? Ще не, якщо ти позвониш в поліцію або військового, то я тебе вб'ю. Ти поняв? І все, це мій телефон. Віддай, сказав його мені. На тобі. Ай! Що це таке? Вот так тобі і треба. А ну не чіпай мого телефона. Я зараз його розб'ю. Ну не треба, будь ласка. Треба. Ах так, ну получай тоді. Ай, ах ти. Ну, а як, як тобі не, твій телефон? Ні. Все. І... О, ні, мій екран треснув. Що ти наробив? От що я наробив тобі. Не. Що ти зробив з моїм телефоном? Що там таке? Що сталося? Оцей е, оранжевий забрав мій телефон і треснув. Що зробити? Допоможіть мені, будь ласка, по- допоможіть, допоможіть. Добре. Тобі таке здається мені? А, що це? А. На тобі, на. Ой, що ти робиш з мене? А тепер оце. Ай!
О, ні, що ти зробив з чоловіком? Навіщо ти його вбив? Хе, а не ти не пізнав, я маньяк, і я тебе вб'ю. Ну, будь ласка, не треба мене бити, маньяк, не про... ну прошу тобі, не бій. Хе, так думав, що так і можеш і мене вбити, значить. Ах так тобі, ну получай. А ось і я взяв твій нож, я тебе вб'ю. Хе, забрав мій нож. Що ти зробив? Ну, не що, готовся вмерти. Ей ти. Получай. Ви хто такі? Я зараз вас вб'ю. На! Бийся, бийся, а він тебе вб'є. Ну що, так, ну все, готово, так. Синку, іди їсти. Так, зараз, отак, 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 давай, давай, давай. Ха-ха. Класна ігра. Синок, ну помочься зі мною. Ну що ви там бачите? Да, вогонь! Пш, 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 пш. Ловити! Давайте всім нападаємо, всім, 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 всім. Давайте всім, всім, всім. А, що робити? Зараз попробуємо якось їх вбити. А ти чого стоїш? Стріляй. Надо якось їх вбити. Да, треба. Слава. Ну что? Ну вот так. Опа. На. На тобі. Кл... На так що? Нам надо тікати. Всім тікаємо. Окей. Мені під... Надо... Мені надо йти додому, що там таке сталося. Мам, ти є? О, ні, це ж маньяки. А тут а, мій брат на комп'ютері і. І вони забрали мою маму. Ні. Ладно, успокойся. О, біта, то сто три. Якщо хтось зайде, то я зараз поб'ю кого.
Хтось е, тут. На, на тобі, на, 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 ті, на тобі, монстр. Давай вилітай, давай вилітай звідси. А, фух, чуть не вбив. Так, що мені треба. Хорошо, що мене маньяк не вбив, ще би трохи він би вбив. Так, треба знову піти в магазин і взяти щось безкоштовно. Бо не вже цей оранжевий маньяк, який його вбив. Надо щось е, робити. Ну ладно, а я пішов. Я так а просто в вікно. Ох, этот маньяк а, просто розбив це стекло. Як він так е, розбив, я не поняв даже. Ну що, я в машині, поїхали. Це я создав купа маньяків. Ну вот и все. Купил я чайника и чай. Только я спички забыл. Ну ладно. И без спички теж е, не візьму. Так е, вот, е, все йдем. О, вже закипів, е, пора його достав. Все, зробив чай, попробуємо, який він смаку. Ммм, яка смачна. А, це найкращий чай. Ех, мама моя померла. Ладно, може, вона ще встигла втекти? Ну ладно, а я буду спати. Ех, все, я спати, що завтра буде, навірно. Ну все, я спати.